В Україні з настанням повномасштабної війни особлива увага приділяється економіці та бюджету, щоб держава могла функціонувати належним чином. І у зв'язку з цим підняття тарифів стає тільки питанням часу. Вже відомо, що певний час вартість світла та проїзду чи палива збільшилася в ціні. Про ситуацію щодо можливої зміни ціни води розповів директор КП "Надвірна водоканал" Василь Литвинюк.
Шановні надвірнянці, я хочу сьогодні сказати, що у місті Надвірні з 2021 року, якщо не рахувати, що у 2022 році було коригування тарифу, фактично тариф на водопостачання та водовідведення не коригувався і не змінювався. Відповідно, за 3 роки всі основні складові тарифу виросли, деякі навіть виросли в рази. А це заробітна плата мінімальна виросла, вартість 1 кВт електроенергії виросла, податки виросли, паливно-мастильні матеріали виросли і інші матеріали виросли. Відповідно, значить, підприємство, виконуючи постанову 869 від 1 червня 2011 року, а називається вона, значить, це постанова про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги по Україні. Це і постанова Кабінету міністрів, і відповідно вона передбачає процедуру єдиного підходу нарахування тарифів для всіх комунальних підприємств на всі комунальні послуги. Підприємство «Надвірна водоканал» звернулося до Асоціації роботодавців житлово-комунального господарства України і вступило в цю асоціацію, ми є членом цієї асоціації, і попросили їх, щоб вони нам допомогли на сьогодні розрахувати ці тарифи, щоб ці тарифи чітко відповідали чинному законодавству, а саме 869 постанові Кабінету міністрів. Разом з цією асоціацією ми порахували ці тарифи згідно галузевої угоди, згідно чинного законодавства, згідно цієї 869 постанови, і весь пакет цих документів передаємо органу, який має повноваження затвердити ці тарифи.
Отож, зі слів директора, можна зрозуміти, щоб не відставати від факту підвищення заробітної плати та цін на світло чи паливно-мастильні матеріали, підприємству, можливо, прийдеться вперше за 3 роки змінити тариф та відправити пакет документів органу, який уповноважений затвердити зміни в тарифах.